Нещодавно у місті Броди почала функціонувати громадська організація «Промінчик Божого милосердя». І вже встигла себе зарекомендувати завдяки благочинним справам. Зокрема, мова йде про подарунки малозабезпеченим дітям з нагоди 1 вересня. Детальніше про це в інтерв'ю із керівником громадської організації «Промінчик Божого милосердя» отцем Степаном Широю.
Дай сюди будемо його ложити. Так. Давай жовтий. Кладемо поруч із зеленим. І синій. Так. Кладемо поруч із жовтим. Є, бачиш, в тебе вийшло, так як у мене, так? Так, молодець.
А ще який сховався, там який лежить?
Молодець.
Кажи, червоний.
О!
А маму як звати?
Як звати маму? А тебе як звати?
А тато? Тато? Як тато?
Розкажіть, будь ласка, про заклад, як він функціонує.
Це заклад відділу освіти, районна психолого-медико-педагогічна консультація. Ми займаємося з дітьми з особливими освітніми потребами. Тобто є така категорія дітей, яким важко з тих чи інших причин навчатися, які є за станом здоров'я не можуть опанувати програму, яку опановують здорові діти. І наше завдання тут, нашого колективу, нашої команди, правильно визначити програму навчання, спосіб навчання і також надати консультації вчителям, батькам, як має здійснюватись правильно виховний і навчальний процес для даної категорії дітей. Також ми здійснюємо і корекційну розвиткову роботу з даними дітьми. Діти з особливостями психофізичного розвитку приходять до нас на заняття. Тут займаються фахівці сурдопедагог, логопед, психолог з дітьми і надають їм різного виду корекційні послуги.
Чи є якісь проблеми в закладу? Бо, як бачимо, стан закладу жахливий.
Оце основна наша проблема. Стан закладу, як ви кажете, жахливий. Ми потребуємо терміново ремонту, оскільки поки ще літо, ми можемо так обходитись, але коли настають холоди, а вони вже незабаром до нас прийдуть, в нас ні опалення немає такого, як має бути, і через оті стіни весь холод іде до нас. І діти практично у верхньому одязі сидять, і ефективності від нашої роботи нема. Та і ми так само люди, і хочемо хоча б якихось оптимальних умов для роботи. Це основне наше таке болюче питання, яке ми не можемо на даний момент ніяк вирішити.
І просимо допомоги у влади, у міста, щоб якось допомогли нам в нашій проблемі.
Але бачимо, встановили пластикові вікна, то хтось за чиї кошти це було зроблено?
Це були років 4 чи 5, мабуть, вже назад зроблено за кошти відділу освіти, був зроблений всередині ремонт. Нам були створені комфортні умови. Завідувачем в цей час була Ольга Васильівна Шайдуліна, вона пішла на зустріч і зробила нам досить непоганий ремонт. Але 2 роки тому через невідповідність якихось проводки, як нам було сказано, відбулася тут пожежа в травні місяці. І у нас практично весь дах, вся покрівля згоріла. І трошечки ми перекрили, але лишився цей будинок, та частина будинку в такому аварійному стані. Звичайно, коштів знов для нас відділу освіти немає, щоб зробити коштом відділу освіти нам ремонт. І ми от хочемо знайти якийсь спосіб допомоги, щоб все-таки ця наша структура працювала ефективно.
Та неприємно, що діти, які потребують найбільшої допомоги, навчаються саме от в таких умовах.
Уваги потребують, а особливо зверніть увагу на пандус. У нас діти з порушеннями опорно-рухового апарату, це діти з паралічами, діти, які не можуть самостійно пересуватися без допомоги стороннього. Тут, звичайно, в першу чергу мав би бути пандус, де поручень мав би бути дитина з допомогою мами чи з нашою допомогою мала би дійти до кабінету, де займаються.
Діти – це наше майбутнє, діти – це є цвіт нашої нації, і особливо в вашому цьому освітницькому закладі увага до нього має бути велика і особлива, тому що ви навчаєте особливих дітей і допомагаєте їм пізнавати ті всі знання, які, можливо, самостійно вони пізнати не можуть. Тому метою сьогоднішнього дня є не перше привітання вас з тим початком навчального року, а інша мета моя як депутата міської ради – закликати громадськість, закликати владу нашого міста і району, депутатів рівнів району, міста, навіть, можливо, області, для того, щоб ми всі, як одна спільна сім'я і родина, вирішували наші проблеми. Тому що вони не є проблемами чиїмось, а це є проблеми наші. І не є діти чиїсь, а всі діти, вони є нашими дітьми. І дбати про них ми повинні спільно. А дбати ми можемо тільки тоді, коли ми не словом, а ділом будемо допомагати нашим дітям. Найперше – це допомагати їм у навчанні. Найперше – це відкривати їм цей світ, І робити добрі справи, ті, які будуть йти нашим дітям на користь. Тому я щиро вас вітаю і бажаю, щоб завзято ви всі працювали, як педагоги, так і учні. І нехай в цьому вам допомагає Господь.
Дякую.
Тому вітаю вас.
Дякую.
А це діткам тримайте, щоб ви здорові були.
Дякую.
На здоров'я. Що там ще є? Це там ще потім.
А ті маленькі дайте ще теж.
Тримайте за неї, бо вона дуже. Я хотів би звернутися до батьків і наголосити, що сьогоднішній захід — це не є якийсь політичний піар, це не є можливість якоїсь прибавлення якоїсь слави. Звичайно, хотілося б більше допомогти. Але я як голова громадської організації «Промінчик Божого милосердя», як настоятель парафії, звернувся до людей чисто по-людськи, по-християнськи, їх попросив допомогти. Знайшлися люди, які хто матеріально, хто іншим чином захотіли допомогти і зробити цей крок. Можливо, він не перший, але я точно знаю, що з сторони нашої громадської організації, нашої парафії міста Бродів і з сторони як депутата Бродівської міської ради, це не останній крок. Я буду старатись максимально почути ваші проблеми і достукуватись разом з вами до всіх рівнів влади, щоб ваші всі проблеми вислухані. Тому вітаю вас і дякую за сьогоднішній день.
Дякуємо вам. Дякую вам.
Окремо ще сказати за добродійну таку справу, подякувати жителю міста Бродів, це Володимиру Романовичу Дмитрущаку. І разом з його допомогою хотів би ще дати дітям цей одяг. Нехай він буде їм на користь.
Дівчинка.
Тримай.
Потім Вовчик. Ми Нема його зараз.
Вовчик нема
Нема.
Тому.
Пізніше буде, так?
Галінчук, так.
Щоб здорові були. Тримайте.
Ваша громадська організація «Промінчик Божого милосердя» тільки нещодавно почала функціонувати, але вже долучається до таких необхідних благодійних акцій. І розкажіть, будь ласка, про це детальніше.
В мене зародилась думка звернути увагу на цей день, початок навчального року, День знань, звернути по-особливому, особливо до тих дітей, які, крім початку навчального року, вони потребують особливої уваги. Це є діти з різними фізичними обмеженнями, які потребують особливої психологічної підтримки, матеріальної підтримки. І за закликом моїм, як і релігійна організація Петра і Павла, так і громадська організація, відгукнулись добрі люди, і ми спільною справою зробили свій маленький внесок, дали дітям ці подарунки. Перші необхідні речі при навчанні – це зошити, альбоми, деякі матеріальні речі – це одяг. От, зробили цей перший крок, а основою цього кроку була мета прикладу для інших. Найперше, показати приклад, що про наших дітей потрібно дбати. Особливо про тих дітей, які мають якісь обмеження. Показати приклад і залучити нашу громаду, тому що якщо ми один одному не будемо допомагати, нам не поможе ніхто. Ні сусідні держави, ні сусідні навіть міста, ніхто не поможе. Ми повинні один одного підтримувати і один одного любити. І ще одним таким метою сьогоднішньої події мене було закликати нашу владу міського, районного, обласного рівня, щоб ми бачили проблеми культури, освіти, спорту нашого міста, нашого району і нашої області. Бачите, постійно якісь скандали, проблеми гуртуються навколо земельних питань, навколо інших бюджетних питань. Бюджет туди виділяємо, дороги робимо. Добре, ми будуємо дороги, ми будуємо тротуари, ми покращуємо інфраструктуру міста, ми допомагаємо іншим правоохоронним організаціям і іншим організаціям, які звертаються, але ми забуваємо про основне.
Ми забуваємо про цвіт нашої нації, ми забуваємо про нашу культуру, ми забуваємо про розвиток спорту, ми забуваємо, де знаходиться наша молодь і в яке русло ми повинні її направляти. Чомусь, на превеликий жаль, на рівнях всіх і району, і міста, і області освіта, культура і духовність чомусь ставиться на найнижчий рівень. І я би просив, щоб на це звернути увагу і змінити трошки погляди, тому що наші погляди і наше майбутнє все-таки залежить від наших дітей, які повинні жити в дусі миру, злагоди, любові, вести активний спосіб життя, активний спосіб відпочинку. От. І це буде свідчити про те, що ми є здоровою нацією, яка буде мати світле майбутнє.